Привіт! Це тревел-шоу «Мандрівки Україною». А я, ведуча Марія Польова, збираю для вас врожай цікавинок з усієї України. Наступну цікавинку я привезла вам з Волині, де був вирощений рекордно великий качан кукурудзи довжиною 36 см та вагою понад 700 грамів. Качан був внесений до книги рекордів Волині. В одному качані можуть бути зерна різних кольорів та відтінків. А от на Буковині вирощують найдорожчі у світі гриби – трюфелі. Зазвичай цінний гриб росте у грабових, букових, дубових і горіхових лісах Франції та Італії. Але українському аграрію вдалося виростити коштовний делікатес в Україні. Для цього спершу довелося розмножити міцелій. Найціннішими вважаються білі трюфелі. Їхня вартість у Європі становить 400 євро за 100 грамів. Уявляєте собі? Це весь мій врожай цікавинок на сьогодні. Отже, до наступного випуску. Бувайте!